Всіх радий бачити. Слава Ісусу Христу! Я сьогодні мав бути в іншій церкві, але так склалося, що там зірвалася та подія, яка мала бути, тому я сьогодні і дуже радий бути в себе вдома. Всіх радий ще раз бачити, приємно. Правда, після цього зібрання я відразу їду ще на одне зібрання, але знаєте, як побудеш в себе вдома, в церкві, а, як би це навести приклад? От коли виїжджаєш за кордон, є якісь справи, які ти мусиш зробити, і в тебе появляється один день, він такий неперевантажений, знаєте, відразу, що яке бажання приходить? Міняти квитки додому. Це щось схоже додому. Давайте ми відкриємо Євреям одинадцятий розділ. Напевно, ви вже здогадуєтеся, про що буде йти мова. Це якраз розділ, який говорить про віру, про силу віри, про сам зміст і означення віри дає. Іншими словами, цей розділ називають розділом віри. І я зачитаю з першого вірша. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Далі ви будете читати, де перераховуються герої віри, які догодили Богу саме своєю вірою. І саме в цьому розділі написано, що без віри догодити Богові неможливо. Саме в цьому розділі описується ситуація, коли вірою Сара, написано, сама дістала силу прийняти насіння. Вважайте, що вони були майже столітніми. Тобто це якраз розділ про віру. Про віру. І сьогодні я хотів би трошки підбадьорити нас, показати, що віра має велику силу, разом з тим дещо пороздумати, звідки вона береться, і відносно нашого з вами застосування. Віра. Якби я вас запитав, чи ви є віруючі люди, звичайно, ви відповіли би віруючі. Але відразу виникає питання, на чому базована наша з вами віра? На чому? Вона базована тому, що так усі вірять. Вона базована тому, що десь там по новинах так сказали, чи ще щось. На чому вона базована?
І ми читаємо Слові Божому, що віра походить від Слова. І якого слова? Слова Божого. Ось є база для нашої з вами віри. І ми багато разів переконаємося, коли будемо читати про героїв віри. Спочатку йшло слово, а далі вони досягали результату. Правда? Спочатку Авраам, Сара отримали слово, потім вони побачили результат. Спочатку слово, потім йшов результат. Віра – це дуже важлива річ, щоб нам допомогти по життю. Навіть якщо ми зараз поговоримо про віру і дамо означення цій вірі, як проста впевненість, це так само допомагає по життю. Я вже на першому зібранні казав, що був момент, коли в молитві перед Богом я набув внутрішнього переконання про нашу з вами перемогу в цій війні, розв'язаній проти нас несправедливій. І що сталося? І сталося те, що мої емоції вирівнялися. І сталося те, що я почав дивитися абсолютно спокійніше на майбутнє, на завтрашній день. Більше того, вже навіть в своїх роздумах, десь там із служителями, ми починаємо говорити, що ми завтра маємо. І ми бачимо, що завтра дуже багато викликів, особливо все, що буде торкатися душеопікунської праці. Дуже багато викликів, дуже багато ранених, травмованих людей, які вже потребують, але в нас, давайте будемо чесними, немає сили, щоб всіх охопити. Але будемо допомагати і старатися тим, кому вже можемо. Дуже багато буде різних викликів, дуже багато роботи буде з ветеранами, які прийдуть від тих страшних подій війни, від тих страшних подій, де вони отримали, ну, рани, нівеччя і таке все інше. І їм потрібно буде служити і допомагати. І ми це будемо робити в міру тих можливостей, які Господь для нас буде давати. І коли ви запитаєте, чому ми це будемо робити, і ви знаєте, що всі наші соціальні проекти, на жодному із них ми не заробили ні копійки, а потратили неймовірно багато. І кожен із вас є дотичний до цього, тому що ми підтримували це служіння. Так само я вірю, що ми будемо дотичні і будемо далі підтримувати всі інші напрямки, які будуть. Ну, тим не менше, я якось розповідав Бачите, віра, вона дає навіть підбадьорення, навіть в емоціях вона дає підбадьорення. Якось розповідав про один випадок, і я згадував про нього на першому зібранні, я був в офісі одного високого чиновника. Він запитав, каже, як ви думаєте, коли закінчиться війна? Я кажу, в травні. Він подивився на мене, посміхнувся. А чому так? Кажу, дуже хочу, щоб... Ні, я хочу і завтра, але дуже хочу, щоб вже не пізніше травня. Ось, він каже, ви маєте таку впевненість, кажу, слухайте, давайте будемо вірити в це. І знаєте що? Він каже, все, ми з вами віримо. І він почав посміхатися. Йому стало радісніше. Така була розмова напівсерйозна, правда? Але коли ти підбадьориш людей на віру, уже стає радісніше, хіба не так? Уже стає радісніше. Я сьогодні не закликаю нас, щоб ми підбадьорували якоюсь неправдою чи ще щось, ще щось. Зовсім ні, брати і сестри. І ми розуміємо, що є Слово Боже, яке нас підбадьорює. І ми покладаємося і кладемо свою основу, основу нашої віри не що інше, аніж Слово Боже. Так написано в Слові Божому, правда? Так написано. Згадайте, коли Ізраїль переживав різні труднощі, комусь приходило Слово від Бога, і вони починали що робити? Діяти згідно Слова Божого. Я можу займатися самонавіюванням і навіювати собі там яку-то емоцію, ще щось, ще щось. І самонавіювання ніколи цим не займався, але чув, що це велика і потужна сила. Що люди самонавіюють, ось, і тому подібне, і ось їм стає десь легше. Але знаєте, самонавіювання зовсім не стане в один ряд зі Словом Божим. І близько не стане, бо це Слово Бога. Пригадуєте, ми з вами говорили, в цьому Слові є творчість, в цьому Слові є сила. Коли Бог говорив, світ творився. Коли Бог говорив, все змінювалося в цьому Слові. І ми просто як провідники оцього Слова Божого, ми просто його проголошуємо у цьому світі. У цьому світі. Тому ми не займаємося жодним самонавіянням. Но тим не менше, нам потрібно навчитися зрощувати нашу віру. Зрощувати віру. Якщо ми не будемо зрощувати віру, буде щось інше зростати. Багато хто із нас, я більш ніж впевнений, або, напевно, геть усі ми десь дотичні до того, або як мінімум бачили огород, то, що ми називаємо дачі, тому подібне. Виїжджаємо на дачі, маємо декілька соток землі, і ми вирощуємо яку-то культуру.
На землі не тільки ця культура росте, там все росте. Правда? Але ми чомусь докладаємо зусилля, щоб виросла саме ця культура, а щоб виросла саме ця культура, інші треба від неї прибрати. Чому? Бо той бур'ян, який росте поруч, починає забирати силу у цієї культури. Ми посадили картоплю, виросло багато бур'яну, заглушило цю картоплю, забрало поживу, забрало силу, і картоплина не змогла набратися сили і набратися того, тих мікроелементів і так далі, що вона має мати. І ми доглядаємо, ми йдемо, виполюємо, ось, так би мовити, підбадьорюємо цю картоплинку рости. І ми дуже обережно, правда? Ми дуже обережно. Колись я пригадую, в дитинстві дали сапу. І я пішов, я думаю, як то так, щоб мені більше не давали. І я пішов так, що мені знову дали, але сказали, слухай, цей рядок ти геть вичистив, не тільки від бур'яну, але і від буряків вичистив його. Прийдеться його пересаджувати, якщо ти собі більше роботи наробив, клопоту більше зробив. Брати і сестри, ми обережно поводимося. Ми хочемо, щоб це виросло. Що я хочу, щоб зросло в моєму серці? Давайте подумаємо, щоб зріс страх, відчай. Ой, давай я буду займатися таким самонавіюванням, ой, то, то, то. Ні, ми будемо зрощувати віру. А щоб зрощувати віру, нам треба вибудовувати взаємини з Богом. І ми з вами не раз говорили, що вибудовувати взаємини з Богом є проста формула. Слово Боже і молитва. Слово Боже і молитва. Молитвою ми говоримо Богу, через Слово Боже Він говорить до нас. Чи можемо ми чути іншими способами голос Божий? Звичайно, так. І ми читаємо Слово Божому різних способів. Біблія описує дуже багато. Но тим не менше, немає нічого міцнішого, на чому ми можемо будувати нашу віру, окрім Слова Божого. Все інше – це речі допоміжні. Чуєте? Це допоміжні речі. Ми маємо це навчитися. І коли ми научимося, то Слово Боже стане для нас дороговказом, стане для нас основою. І ми будемо бачити, що так сказав Господь. А якщо так сказав Господь, Він не помиляється. Він не помиляється. І ми маємо цього навчитися. Тому, дорогі мої любі, давайте будемо вчитися вірити. І ось я повертаюся до тексту. А віра – то підстава сподіваного. Дозвольте, я запитаю, підставою для того, щоб створити сім'ю, В нормальному, ми християни, я саме з цієї позиції виходжу, в нормальному сенсі, чи ми можемо створювати сім'ю на чомусь іншому, ніж повага, любов? Якщо не повага і любов, то що? Ви бачили сім'ю щасливу, де страх царює? Ви бачили сім'ю щасливу, де зневага царює? Так, люди так живуть. Так живуть. Там немає щастя, там немає задоволення, там немає нічого. Це, це сім'я, яка тримається не на правильних цінностях. В кінцевому результаті появляється шанс, можливість, такі сім'ї руйнуються. Я сьогодні говорю про інше. Підстави для того, щоб створити хорошу і потужну сім'ю, це і є любов, повага. І ми спочатку, коли говоримо про любов, ми не говоримо про дати, верніше, не говоримо про взяти, а говоримо про дати. Тому що досить часто слово «любов» в цьому світі більше асоціюється з певною пристрастю, з тим, що мені, що я отримаю, і менше з тим, що я можу дати, що я можу зробити для щастя цієї людини, котра поруч зі мною. І коли ми говоримо з вами про те, щоб щось від Бога взяти, то основою, от тією рукою, яка може бути простягнута і взяти від Бога ті Божі обітниці, це і є наша віра. Біблія каже, що саме нашою вірою ми перемагаємо світ, правда? Світ цінності мається на увазі, які стоять супроти Бога. Наша віра. Ми маємо навчитися, брати і сестри. Це підстава, віра підстава чого? Сподіваного. На що ви сподіваєтесь? Я сподіваюся на вічне життя, спасіння, оздоровлення і багато речей. На матеріальне благословіння. Чому ні, а? Я сподіваюся. І я вірю. І я вірю. І далі написано доказ небаченого. Вірою ми розуміємо, що віки, тобто, що цей всесвіт створений Богом. Вірою ми це розуміємо. Є багато речей, які ми не можемо доказати якимось іншим способом, окрім вірою. Я якось був на одній конференції, один чоловік, який займається наукою, почав казати. Ви розумієте, коли ми маємо якесь відкриття, Коли ми думаємо про Всесвіт, як воно працює все, і маємо якесь відкриття, свідомо, підсвідомо, навіть ті, що не хочуть цього визнавати, все одно, каже, ми дивимося, чи є про це згадка в Біблії. Якщо є це згадка в Біблії, можна піджак на верхню гудзик застібати, все, я герой. А якщо немає згадки в Біблії, я працюю. Брати і сестри, напевно, ми зрозуміли, що віра є важлива річ. І давайте будемо, я повторююсь, її зрощувати. Бачите, в нашому світі, який є страшенно непевний, важкий, і навіть коли ми подивимося на ту ситуацію, в якій ми з вами на сьогоднішній день знаходимося, ми прекрасно розуміємо, що пройти його з вірою без втрат можливо, без віри неможливо. Одного разу до Гедеона прийшов ангел Господній і почав говорити з Гедеоном, щоб він визволив народ ізраїльський. І Гедеон почав говорити до нього: хто я такий? Хто я такий? Я розчарований молодий чоловік. Подивися, я навіть пшеницю виколочую в тому місці, де мало би вино виколочуватися. Я ховаюся. Якщо Бог з нами, то що і як? І в цьому тексті я помітив, що саме найбільше, про що говорив Гедеон, це не тому, що він мав сумнів, що Бог є. Він мав сумнів, що вони достойні. Він мав сумнів, що він може зробити і виконати те покликання, яке ось стоїть перед ним, визволити з рабства народ ізраїльський. Йому потрібно було підбадьорення у вірі. І що він почав робити? Він почав розмову з ангелом. Давайте я перефразую. Він почав розмову з Богом. І він почав розмову з Богом. Він сказав приблизно так: вилікуй мене від моєї невпевненості, посели в моєму серцю віру, і я піду. Я піду. І Бог настільки його вилікував, що коли він зібрав армію, Бог каже: ні, Не підеш проти цього великих полків і цього, цих великої кількості людей. Не підеш так. Я тобі покажу. Відібрав аж триста чоловік. І з чим вони пішли на тих ворогів, згадайте. Смолоскипи і горшки. Глиняні горшки. І оцей вчорашній, невпевнений, ні грама в собі, іде на чолі трьохсот чоловік, смолоскип і горшок. І йде. Бо в нього вибудовані взаємини з Богом. Ось чим різниця між Гедеоном до і Гедеоном після. Він пережив, він вірив. Розумієте? Він вірив і він йшов. А перед ним ішов Бог. Бо так було сказано Словом Божим. Це не Гедеон придумав. Таке було Слово Боже. І він ішов його виконувати. Віра від чого? Слухання Слова Божого. Без віри догодити Богу неможливо. І він йшов виконувати. І він переміг. Ви читали про це? І він переміг. Я навіть думаю, що там був, як ми називаємо, безконтактний бій. Що в тому, тому часі це було дивно, правда? Він тільки викрикнув декілька фраз. Меч Господа і Гедеон. Брати і сестри, коли ми саме ось так вчимося вірити, не через самонавіювання, не через якусь там незрозумілу традицію. Я вам більше скажу. Є старі, є нові традиції. Інколи думають, о, ці сучасні церкви, вони швидко ростуть. Я бачив сучасні церкви, які не росли. Бачив, як ми кажемо інколи, консервативні церкви, які не росли. Бачив консервативні церкви, які росли. І бачив сучасні, які росли. Але питання стоїть ось. Коли геть ми усі станемо перед Богом, то чи буде оця основа, на якій я стою? Напевно, коли я зараз кажу про те, що Є різні традиції, і вранці я говорив, що є в певній мірі навіть нові традиції. Давайте, щоб веселіше було, поплескаємо, станцюємо, ще щось зробимо. Знаєте, я завжди боявся будувати своє життя і завжди просив вас, не будуйте своє життя на емоції. Я вам поясню зараз чому. І я не про те, що щось є гріх, не гріх. Зараз уважно мене послухайте. Коли дерево починає рости і досягає до води, корінь спасе це дерево. А чи є повітря в волозі, волозі, чи є волога в повітрі? Є. І інколи ця волога чуть-чуть допомагає, правда? А коли на вулиці спека, як багато допомагає ця волога? Ось так інколи. Коли побудувати життя на емоцію, її треба постійно збільшувати і шукати, правда? Ми побудуємо життя на Слові Божому і глибоко вкорінимося в нього. Амінь. І тоді віра наша ніколи буде спека, ніколи не буде спеки, не буде хитатися. І ми, як той Гедеон, подібно тому Гедеону, будемо йти вперед. Бачите, дуже багато є обставин, які можуть воювати проти нас. Але нам треба навчитися виділяти Слово Боже для тої чи іншої обставини і покоряти себе цьому Слову. Одного разу Петро ловив рибу. Ловив, ловив. Цілу ніч нічого не впіймав. І тут хтось там готує їм рибу і каже: Петро, на березі, Петро, відпливи на глибину, закинь сітку по праву сторону і зловиш рибу. Весь професіоналізм Петра, весь досвід Петра казав: хлопці, так не буває. Ви що? Ну, віра Петра каже, по слову твоєму, і я піду і це зроблю. І він пішов і зробив. Там не повинно її було бути. Петро знав, що її там не повинно було бути. Петро все життя цим займався, він прекрасно розумів. Він же кидав ту сітку і зліва, і справа, і спереду, і ззаду, всю ту територію вони обійшли, нічого не піймали. А тут стільки, що сітки рвуться. Як ніби вона вся мріяла попасти в ту сітку, та риба.
Бо було слово. Чуєте? Бо було слово. І ось тоді віра стає підставою. Тверда основа. І я йду, як той Гедеон. Вибачайте, що вже чотири рази, певно, повторив. І п'ятий скажу, і я йду, як той Гедеон. Вчора розчарований, сьогодні отримавши слово Господнє. Сьогодні поклавши свою основу на Слово Божому. Коли ми робимо якісь добрі справи, на чому ми будуємо? Багато людей чому-то повірили, що від добрих справ їхнє спасіння. Немає в Біблії цих речей. Коли ми робимо добрі справи, це не наша мораль. Це Його мораль. Ви скажете, люди в світі цьому роблять добрі справи. Дяка Богу. Дяка Богу. Ніхто не може заперечити, що залишки образу Божого в людині ще є. Ми всі були створені по образу і подобі Божій. Але разом з тим є різниця. Ми робимо добрі справи не тому, що нам потрібно виграти вибори в місті Києві чи Верховну Раду. Ви знаєте, я собі подумав з того, що ми зробили добру справу, якби ми вибрали декілька кандидатів, точно вже десь вони там були би. Що це ми так прогавили, а? Може, почнемо? Ні. Ми не можемо. Чому? Бо це не Божа мораль. Бо це не Божа мораль. То є покликання, і ми це робимо в ім'я Господа Ісуса Христа. Брати мої сестри, я так думаю, що ті тези, які я сказав про силу віри, напевно, на сьогодні достатньо, але закінчуючи свою проповідь, хочу ще одну річ зауважити. Не ми перші йдемо цією дорогою. Перед нами пройшли мільйони людей, які сьогодні, як написано в Слові Божому, є хмара свідків. Там сидить Авраам. Та-да, той, який свою дружину сказав, що це моя сестра. Ну, був, злякався десь. Але Авраам повірив Богу. І це зараховано йому праведність, чуєте? Знову віра спливає. І Бог спас його, і його дружину, і дяка Богу, заступився. Там сидить Ной. Там навіть сидять люди, які ще вчора, позавчора ви їх знали. Вони вже там, і всі вони є свідки своєї віри у Бога, яка нас підбадьорює.
Там Сара сидить, каже, мені було за дев'яносто вже, коли я народила. В цьому віці точно не народжують. Брати, сестри, любі мої. Віра від слухання Слова Божого. Амінь. Помолимося.